П'ятикласники зараз стикаються з такими завданнями. Подай величини в зазначених одиницях вимірювання. Коли йдеться про одиниці довжини, то це не складно. Ми всі з вами розуміємо, що 1 метр містить 10 дециметрів. А скільки ж дециметрів кубічних буде містити 1 метр кубічний? Для цього ми кожну частинку цієї рівності піднесемо до третього степеня. Одиничка в кубі – це буде просто одиничка. Метри стануть кубічні, 10 ми також піднесемо до кубу і дециметри піднесемо до кубу. Таким чином, 1 в кубі – це буде 1, метри стануть кубічні, а 10 в третьому степені – це 1000. Тобто запам'ятаємо, що 1 метр кубічний дорівнює 1000 кубічних дециметрів. Отже, робимо висновок, що щоб із кубічних метрів отримати кубічні дециметри, маємо кількість кубічних метрів помножити на 1000. Якщо цю рівність записати навпаки справа наліво, то будемо розуміти, що 1000 кубічних дециметрів містить 1 кубічний метр. Отже, щоб із кількості кубічних дециметрів отримати якусь кількість кубічних метрів, маємо кількість кубічних дециметрів поділити на 1000. Давайте спробуємо на прикладі. Наприклад, ми маємо з вами 80 тисяч кубічних дециметрів. Поділити – це значить записати дробом, або в числі 80 тисяч просто прибрати три останніх нулі. Тобто 80 тисяч кубічних дециметрів – це 80 метрів кубічних. Так само давайте з вами попрацюємо з кілометрами і метрами. Ми з вами пам'ятаємо, що 1 кілометр містить 1000 метрів. Якщо тепер ми кожну частинку цієї рівності піднесемо до кубу, 1 до третього степеня – це так і буде 1, кілометри стануть кубічні, 1000 ми підносимо до третього степеня, і метри стануть також кубічними. 1000 в третьому степені. Як це легко зробити? Розрядна одиниця 1000 містить 3 нулі, а 1000 в третьому степені буде мати одиничку і кількість нулів втричі більше. 3 помножити на 3, то буде 9. Отже, 1 кілометр кубічний буде містити 1 мільярд кубічних метрів. Тобто, щоб із кілометрів кубічних перевести величину в метри кубічні, треба помножити кількість кубічних кілометрів на 1 мільярд. Давайте спробуємо. Якщо нам потрібно 4 кілометри кубічних перевести в метри кубічні, то ми, відповідно, 4 помножаємо на 1 мільярд і отримаємо вже метри кубічні, тобто 4 кілометри кубічні – це 4 мільярди кубічних метрів. Так само 1 сантиметр кубічний містить 1000 міліметрів кубічним, тому що 1 сантиметр – це 10 міліметрів. Отже, тепер ми, щоб отримати міліметри кубічні, будемо помножати на 1000 кількість кубічних сантиметрів. Наприклад, 5 сантиметрів кубічних – це 5 помножити на 1000, 5 тисяч кубічних міліметрів. Як же зробити навпаки? Тобто ми тепер розуміємо, що 1000 міліметрів кубічних містить 1 кубічний сантиметр, тобто дорівнює 1 кубічному сантиметру. Навпаки, маємо поділити. Отже, якщо ми маємо зараз 70 мільйонів міліметрів кубічних, то щоб перевести в сантиметри кубічні, ми будемо 70 мільйонів ділити на 1000. І тоді отримаємо уже цю величину в сантиметрах кубічних. Поділити на 1000 – це значить прибрати 3 нулі. Маємо 70 тисяч кубічних сантиметрів. Так само, якщо мільйон кубічних міліметрів дорівнює 1 дециметру кубічному, тобто потрібно, поділивши на 1 мільйон, отримати із кубічних міліметрів кубічні дециметри. Наприклад, якщо маємо 70 мільйонів міліметрів кубічних, то при діленні на мільйон отримаємо 70 дециметрів кубічних. Вивчаємо математику легко.